Як відомо, в Совєтському Союзі завжди було добре, тихо та спокійно. Морозиво по 3 копійки, всі вічливі та завжди готові прийти на допомогу. І, звісно ж, ніхто не зачиняє двері. Ну а навіщо? В країні ж найнижчий рівень злочинності в світі, і боятись абсолютно нічого. Не те, що в тих клятих буржуїв, де тебе на кожному кроці чекає небезпека. Таку чи подібну до тої картинку малювала система пропаганди, створюючи із СРСР образ ледь не утопічної країни. Та чи насправді це було так? Сьогодні я розповім вам про маніяка Владіміра Іонісяна, також відомого як Мосгаз. В той час, як влада боролась з бізнесменами, підприємцями та заможними селянами, вулицями міст гуляли справжні серійні вбивці. Так, у 63-му році серед совєтських граждан почали ширитись дуже тривожні чутки. Люди подейкували, що квартирами ходить вбивця, що називається представником комунальної установи «Мосгаз». Він казав, що прийшов з перевіркою, аби оглянути газове обладнання. Та, схоже, злочинець боявся отримати опір, тому обирав жертв, з якими міг би легко впоратись. Так, 20 грудня 63-го року він напав на Константіна Соболєва, хлопця, що відчинив двері незнайомцю. Йому було 12. Мосгаз запитав, чи є вдома хтось із дорослих, а коли дізнався, що більше нікого немає, дістав сокиру. Чоловік почав завдавати хлопцю ударів, поки той не перестав подавати ознак життя. Після цього переступив через тіло і пішов всередину квартири. Вбивці припав до смаку невеличкий дитячий светр, пляжні окуляри і флакон одеколону «Шипр». Також він забрав 60 рублів, що на той час було середнім заробітком за 2 тижні. Ця подія викликала шок та паніку. На щастя, міліціонерам було за що зачепитись. Опитуючи інших мешканців того будинку, з'ясувалось, що в період вбивства від квартири до квартири ходив чоловік кавказької зовнішності, що представлявся співробітником Мосгазу. Та весь час відкривали дорослі. Це йому не підходило, адже вони могли чинити опір, захищаючи своє життя. Він робив вигляд, що оглянув обладнання та йшов до наступних дверей. Так на його шляху трапилась квартира Владіміра Теплова. Коли Мосгаз запитав, чи є вдома дорослі, хлопець машинально сказав «так», і це врятувало йому життя, бо насправді в той момент він був один. Владімір звик, що вдома постійно знаходиться бабуся, та саме в той час вона пішла до лікарні. Хлопець добре запам'ятав цього чоловіка і потім зміг детально описати його зовнішність міліції. Зокрема, він звернув увагу на одну незвичну деталь. Зазвичай москвичі носили шапку-ушанку вузликом нагору, а в цього вушка шапки були зав'язані на потилиці. Явно не з нашого болота.
Через 5 днів в місті Іваново, що за 300 кілометрів від місця першого вбивства, сталося ще одразу два. Знаряддям знову стала сокира. Неначе хтось любив почитувати «Злочин і кара» Достоєвського на дозвіллі. На свою біду двері злочинцю відчинив Міша Кулішов, одноліток першої жертви. І так як його батьків не було вдома, то ніщо не стримувало злочинця обірвати і його життя також. І все заради того, аби забрати піджак, кофту, дві авторучки та кілька державних облігацій. Вочевидь, після цього Мосгаз відчув неабияку впевненість у собі та набрався достатньо сміливості, аби напасти з сокирою на 74-річну пенсіонерку. І все заради кишенькового ліхтарика та 70 копійок. Та й на цьому нелюд не зупинився. Того дня він здійснив ще один напад. Двері незнайомцю відчинила Галя Петропавловська. Дівчина, що була на 3 роки старша за двох перших хлопців, пустила Мосгаза всередину квартири, бо той був дуже переконливим. Він погрожував штрафами, які доведеться сплачувати її батькам, якщо вона не надасть йому доступ до обладнання. Та, опинившись всередині, дістав сокиру і почав наносити їй удар за ударом. Він вдарив її 9 разів, а після цього ще й вчинив наругу над дівчиною. На пам'ять про цей візит він прихопив з собою светр, кофту, пуховий платок, а також 90 рублів. Не дивлячись на численні рани, дівчина якимсь чудом залишилась живою, і їй встигли надати невідкладну допомогу. Образ нападника назавжди закарбувався в її пам'яті, і вона детально описала його міліціонерам. Зовнішність злочинця та характер злочину співпали з аналогічним інцидентом в столиці. Такі страшні та нахабні напади свідчили про діяльність жорстокого серійного вбивці. І вже вимальовувались його особливі прикмети, тип жертв та характерний почерк. Коли міліція дійшла висновку, що на вулицях міста з'явився серійник, у них було декілька варіантів, що з цим робити. Сповістити населення про діяльність та почерк вбивці, розклеїти фоторобот з проханням допомогти опізнати злочинця, оголосити винагороду за інформацію, яка допоможе його спіймати, замовчувати проблему і робити вигляд, що все добре. Так, замість того, аби попередити населення про можливу небезпеку та порадити дотримуватись застережних заходів, така інформація просто приховувалась. Влада могла примусити мовчати журналістів, та новини все одно розповсюджувалися через сарафанне радіо. Завдяки величезному суспільному резонансу ця справа отримала найвищий рівень пріоритету. Оперативники мали регулярно доповідати про хід розслідування найвищому керівництву. Для більш точного відтворення зовнішності Мосгаза навіть залучили відомого на той час скульптора, який, ґрунтуючись на свідченнях очевидців, мав створити його портрет. Та все це не дало жодного результату і не допомогло запобігти наступному вбивству.
Вже через 3 дні, 28 грудня, знову у Москві, двері перед злочинцем відчинив Саша Лісовець, хлопчина такого ж віку, як і попередні жертви. Він намагався втекти від чудовиська з сокирою, що гнався за ним, і сховався в туалеті. Однак це не допомогло йому врятуватись. Злочинець нічого не забрав з цієї квартири, бо кімната, де були цінні речі, виявилась замкненою. А Мосгаз, схоже, побоявся вибивати їх, бо шум міг привернути увагу сусідів, тож втік з пустими руками. Міліціонерам залишилось тільки йти за слідом із тіл, в надії, що серійник припуститься помилки. І на їхнє щастя Мосгаз таки залишив зачіпку. Але задля цього мала загинути 46-річна Марія Єрмакова. Маніяк наніс їй близько 20 ударів сокирою, після чого почав оглядати квартиру. На думку серійника, життя жінки коштувало того, аби забрати 5 мотків пряжі, кілька пар шкарпеток, гаманець, в якому було 30 рублів, настольний годинник «Мір» та чорно-білий телевізор «Старт-3». Це був досить великий та важкий пристрій, в кишені не сховаєш. Тож він загорнув його в тканину, піймав на вулиці вантажівку, що їхала в потрібному йому напрямку, та покинув місце злочину. Схоже, що в ті часи зайнятись особливо не було чим, тож свідків, які бачили у вікно підозрілого чоловіка, не бракувало. Він ніс в руках щось важке та об'ємне. За формою це цілком міг бути телевізор. За збігом обставин одним із очевидців був місцевий дільничий, що звернув увагу на номер машини і частково його запам'ятав. На основі цих свідчень досить швидко було встановлено, хто був за кермом тієї вантажівки. Водій пригадав та показав місце, де висадив пасажира з великим пакунком. Міліціонери почали обхід найближчих будинків і таки знайшли тих, хто бачив підозрюваного. Одна жінка заявила, що деякий час тому у її сусідки оселилася молода жінка з чоловіком. Той мав кавказькі риси. А ще він нещодавно продав телевізор мешканцю сусіднього будинку. Таким чином слідчі вийшли на підозрюваного. В його квартирі влаштували засідку. Та замість вбивці на порозі з'явилась жінка. Вона була збентежена, налякана та щиро не розуміла, що відбувається. Оперативники встановили, що її звуть Алевтіна Дмитрієва. Вона стверджувала, що Владімір Іонєсян, її співмешканець, якого вони розшукують, насправді працівник КГБ, і зараз він саме поїхав на виконання завдання до Казані. Слідчі перевірили цю інформацію і встановили, що в секретній службі немає працівників з таким ім'ям. Алевтіну затримали та посадили до одиночної камери. Зрештою, жінка зізналась, що через деякий час теж мала поїхати в Казань слідом за Іонісяном. Міліціонери вирішили використати це, аби затримати злочинця. Вони скористались телеграфом і від імені Алевтіни надіслали йому повідомлення, де вказали час та номер потягу, яким вона прибуде в місто. Чоловік мав зустріти її. Та замість неї оперативники відрядили схожу і замасковану співробітницю міліції, а на вокзалі влаштували засідку. Злочинець клюнув на наживку та був заарештований. Щоправда, під час затримання Іонєсян стверджував, що він майор КГБ, але слідчі вже були в курсі його легенди.
Тепер потрібно було встановити, ким насправді був серійник та чому забирав людське життя. Владімір Іонєсян народився в Грузії 27 серпня 1937 року в місті Тбілісі. Його батьки з ранніх років помітили його непогані вокальні дані та сприяли їхньому розвитку. Окрім середньої освіти, він також мав диплом музичного училища, що дозволило йому без проблем вступити до Державної консерваторії Тбілісі. Щоправда, вже на другому курсі хлопець покинув навчання та пішов працювати в театрі. Згідно давньої болотної традиції, завжди має існувати кілька різних версій подій. Так, одні джерела стверджують, що молодий Іонєсян отримав свій перший термін за крадіжку ще в шкільні роки. Інші наполягають, що парубка засудили за те, що він ухилявся від військової служби. Треті взагалі надають інформацію про те, що насправді, згідно з висновків лікарів, він був непридатний для армії. Але працівник військкомату порвав всі документи і звинуватив юнака в тому, що він намагається відмазатись. Начебто після цього був суд, і Владіміру присудили 2,5 роки позбавлення волі. Словом, достеменно невідомо з якої причини, але він і справді опинився за ґратами. Термін відбував в таборі полегшеного утримання в місті Горі. Там Іонєсян був зразковим в'язнем і навіть організовував культурні заходи всередині виправної установи. За це мав деякі поблажки та навіть міг час від часу виходити в місто. Під час одного з таких звільнень він вирішив не повертатись за ґрати і поїхав додому. Ну, поїхав та й поїхав, подумали у адміністрації закладу. Його покарання замінили на один рік примусових робіт і зрештою відпустили остаточно. Іонєсян знову пройшов обстеження у неврологічному центрі і отримав довідку, що його кукуха таки дійсно не в порядку. Після цього спроби держави відправити його на військову службу припинились. Владімір познайомився з дівчиною на ім'я Мадея, що була випускницею консерваторії Тбілісі. Згодом вони одружились і в них народився син. Та знайти роботу з пристойною зарплатнею в чоловіка все ніяк не виходило. Тож він в складі злочинного угрупування пішов на крадіжку. Але справа не вигоріла, і чоловіка заарештували. З огляду на сімейний стан та маленького сина на руках Владіміру присудили 5 років умовно, а дружина наполягла на переїзді до Оренбурга, аби позбутись впливу спільників, що знову можуть штовхнути Іонєсяна на слизьку доріжку. Та й на новому місці все було не так, як би хотілося. Після переїзду Владімір влаштувався працювати в місцевому театрі музичної комедії. Там він познайомився з 21-річною балериною Алевтіною Дмитрієвою, що на додачу ще й жила неподалік від нього. У них закрутився таємний роман. Можливо, якби вона приділяла більше часу відточуванню майстерності, а не витрачала його на шашні з одруженим чоловіком, то керівництво театру більше б цінувало її вклад. А так адміністрація вважала, що танцювати треба краще, і їй не місце в колективі. Це сильно травмувало Алевтіну і увігнало її в депресію.
Владімір тим часом вирішив допомогти коханці і запропонував поїхати разом з ним до Іванова. Мовляв, там він має знайомого, що допоможе десь її прилаштувати. Дмитрієва хоч і перебувала з ним в стосунках, та все ж не була дуже зацікавлена в чоловікові. Тож Іонісян вигадав байку, начебто він співробітник КГБ, має впливових друзів та зв'язки, завдяки яким може зробити з неї хоч приму Большого театра в Москві. Ці слова справили на неї враження, але й викликали деякі питання. Якщо він працює в такій серйозній структурі, то має отримувати пристойні гроші. Чому тоді він живе так скромно і вдягається в дешевий поношений одяг? Та Владімір пояснив, що він знаходиться під прикриттям і тому не має виділятись та привертати увагу. Алевтіні цього було достатньо, і вона пристала на його пропозицію. Заради коханки Іонісян кинув дружину та сина і разом з Дмитрієвою поїхав до Іванова. Звичайно, зв'язків та впливу у чоловіка не було, тому знайти роботу для Алевтіни в нього не вийшло. Та й кому потрібні ті провінційні міста, подумав Владімір і вирішив покорять Москву. Для коханки він вигадав чергову байку, що начебто в столиці на нього чекає квартира, успадкована після смерті дядька, що останнім часом мешкав в Німеччині. Та насправді він зняв житло у першої ліпшої бабки, що зустрілась йому одразу по приїзду на вокзалі. Втім, таких покорителей там було хоч греблю гати, і в жодному місцевому театрі балерину брати на роботу не захотіли. А життя в великому місті досить дороге, тож, аби сплачувати оренду, Іонісян вирішив грабувати інших. Алевтіні він набрехав, що отримав підвищення по службі, і тепер йому потрібно буде час від часу виїжджати на різні спецоперації із сокирою. За 2,5 тижні Владімір Іонісян забрав 5 життів, а також покалічив та скоїв наругу над ще однією жертвою. Коли країною розлетілась новина про його затримання, до прокуратури почали надходити листи від громадян, в яких вимагали повісити його або розірвати на частини прямо на Червоній площі. Однак керівництво СРСР не хотіло широкого розголосу. Після розгляду справи, що проходив у закритому режимі, Владіміра Іонісяна, радянського серійника, засудили до найвищої міри покарання. І вже 31 січня 1964 року присуд було здійснено шляхом розстрілу в Бутирській в'язниці. Через прискорений судовий процес достеменно так і не було встановлено причини, через які Мосгаз скоїв свої злочини. Вважається, що він робив це задля фінансової вигоди. Однак багато хто спростовує це твердження. Адже злочинець часто не чіпав дійсно цінних речей, а брав якісь дрібниці, що могли сподобатись його коханці. Також, зважаючи на його творче минуле, можна припустити, що він понад усе хотів прославитись, щоб його ім'я запам'ятали.
Та на сцені він зазвичай був на других ролях, що не давало йому шансів стати відомим. Що ж, якщо це так, то Іонєсян міг би пишатись собою. Бо після смерті за мотивами його злочинів на Росії зняли 3 фільми, серіал та кілька документальних випусків. В нього навіть з'явився послідовник. Так, у 2015 році московськими квартирами знову почав ходити вбивця, що називався співробітником газової служби. На його рахунку було 7 обірваних життів. Коханка Мосгаза Алєвтіна Дмитрієва, як то кажуть, потрапила під гарячу руку і була засуджена на 15 років позбавлення волі. Хоч сам Іонєсян стверджував, що вона нічого не знала про його діяльність, а її вина так і не була доведена. Втім, її відпустили достроково всього через 8 років. Вважай, легко відбулась. Друзі, я щотижня стараюсь підготувати для вас новеньке відео. Дуже сподіваюсь на вашу підтримку у вигляді вподобайки, коментаря та підписки. Також тисніть на дзвоник, аби не пропускати нові цікаві відео. Якщо ви хочете подивитись додаткові справи та підтримати канал, то можете оформити спонсорську підписку. Посилання буде в описі. Дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі через тиждень.